Каразіна чули в школі і в місті, і дуже позитивно всі відзивалися. Курси дуже на високому науковому рівні, і всі відзначали приємну психологічну атмосферу, тому що без тиску і так далі, не буду повторюватись. Особисто для себе мене дуже цікавив, і я зверталася з цим питанням, курси з основ здоров'я, тому що їх, ну, кажуть, що немає альтернативи ХНУ. А там вони додаткові ці спорткурси всі платні, тому, звичайно, що цікаво, чи є в Каразіна, і, тому що я пам'ятаю, з Каразіна виступав лектор з валеології, я його кур... лекції пам'ятаю, вже пройшло п'ятнадцять років, наскільки була освічена дійсно людина, яка могла дати певні знання. Ну і тому дуже було б цікаво попасти на курси саме до цього викладача, якщо він ще досить, досі викладає. Ну, а звичайно, що сама атмосфера цих курсів дуже приємна і дуже сподобалась.